Слава Україні! Розпочалася чотириста двадцять третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує ігнорувати міжнародне гуманітарне право, завдає ударів, здійснює обстріли не лише по позиціях наших військ, а й по цивільній інфраструктурі населених пунктів, тероризуючи мирних жителів. Протягом минулої доби противник завдав три ракетних, тридцять авіаційних ударів та здійснив п'ятдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує утримувати у прикордонних з Україною районах Брянської, Курської та Білгородської областей певну кількість своїх військ. Протягом минулої доби здійснив обстріли населених пунктів Гоптівка та Вовчанські хутори на Харківщині. На Куп'янському напрямку протягом доби, що минула, противник здійснив спробу покращити тактичне положення, провів штурмові дії неподалік населеного пункту Лиман Перший. Успіху не мав.